Прийдіте, прийміть усі духа премудрості, духа розуміння, духа боязні Божої, Христа, що з'явився нам. Нині освячується істота вод і розділяється Йордан, і свої води завертає течія. Бачивши хрещення владики, як чоловік прийшов ти на ріку, Христе Царю, із рук предтечі спішиш, благий, прийняти хрещення слуги.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь, ви будете з радістю черпати воду з джерел спасіння. Того дня скажете: хваліте Господа, признавайте Його ім'я, розголосіть між народами про Його подиви, нагадуйте, що ім'я Його величне. Співайте Господеві, бо Він учинив велике, нехай дізнаються про це по всій землі.
Світло від світла, що прийшло у світ, щоб його просвітити. І осяй нашу думку Святим Духом Твоїм і прийми нас, що величання і подяку приносимо Тобі за відкуп дивні Твої великодіяння і за спасенний Твій в останні віки задум, в якому Ти затягнувся в нашу немічну і збіднілу природу, і зійшов до рівня слуги царя всіх. Ти безгрішний із раба раба прийняв хрещення в Йордані, що посвятивши води істину, поклавши на шлях нового народження водою і духом, і щоби приготувати нас до первісної свободи.
Великий ти, Господи, дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, що задовольнило співало чудеса Твої.
Царю, прийди нинішнє зішестя Святого Твого Духа, освяти воду цю.
Нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
Ти в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилось поклоніння
Христос хрещається.
в ріці Йордані.
Ми сьогодні стали над водами, щоб закликати Бога у Пресвятій Трійці, щоб зійшов і освятив воду Отцю. І, здається, лунає звичайне слово, слово звичайних уст, а Бог діє. Ми говорили в молитовних проханнях, щоб освятив Бог води оці, щоб на води ці зійшло очищення і діяння Пресвятої Трійці, щоб була вона для оздоровлення, для спасіння душі і тіла. І Бог у цей час, у час Божого об'явлення, коли Він об'являє себе у Пресвятій Трійці, коли Він показує людям, який Він є, Бог дає нам знак. Кожного року у це свято Бог в особливий спосіб сходить на води, щоб освятити їх. І дає людині знак, тому що ця вода, звичайна вода, стоїть довгий час і не псується. Тому і правдою є те, що ця вода є для очищення душі і тіла, для здоров'я душі і тіла. Тому з вірою, з вірою і глибокою подякою до Бога споживаймо йорданську воду. Не тільки учора перед вечерею, перед їжею, але й в інші рази, коли ми закликаємо Бога в наших молитвах, закликаємо Бога, щоб Він нам допоміг у нашому горі і стражданні в цей час війни. Коли ми молимося за наших солдатів, коли ми молимося за наших рідних, які в дуже небезпечній ситуації є, молімося і пиймо цю освячену воду, щоб Бог діяв у нас, щоб ми були більш Божі, більш святі, щоб інші люди, бачивши нашу віру, також увірували. І чим більше людей буде покладати надію на Бога, тим більше Бог буде діяти в історії нас, в історії кожної нашої сім'ї, в історії наших родин, в історії нашої держави. Благословення Господні рукою Івана Хрестителя нехай зійде на вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Христос хрещається, нехай Бог благословить всіх вас. А зараз отці ще поблагословлять вас освяченою водою.